Добрий день, малята, гарні хлопчики, дівчата. Літо триває, врожаї щедрі достигають. Стиглих овочей доволі дозріває нині в полі. Гарбузи й буряки, помідори й огірки, і зелена капустина загорнулася в хустину. Жовта диня дозріває, всі господаря чекають. Ми на поле вирушаймо, до них в гості завітаймо. Ой, дивіться, ой, дивіться, тут у нас гарбуз з'явився. Тож і ми часу не гаймо, разом дружно заспіваймо.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась морковиця, гарбузова я сестриця, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
Обізвались буряки, гарбузові свояки, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Пропоную відповісти на запитання овочевої вікторини. Готові? Хто головний герой пісні «Ходить гарбуз по городу»? Це гарбуз. Хто така гарбузова господиня? Диня. Ким в пісні є сини і дочки? Огірочки. Хто такі гарбузові свояки? Буряки. Хто гарбузова сестриця? Це морквиця. Про кого ще згадується в пісні? Бараболя та квасоля. Молодці! Всі овочі пригадали. До нових зустрічей!